Несемо радість і подарунки.
Святі Миколаї поправляють вуса, звіряють список чемних дітлахів. Їхні помічники і помічниці в Чернігівській громаді вже приготували, підписали подарунки. Останні приготування і в дорогу. У них почесна місія – відвідати вдома маленьких дітлахів до 5 років, які втратили одного з батьків на війні.
Вітаємо, мабуть, самих-самих маленьких наших діточок, янголят. Тому останні приготування і до праці.
Зустріч вдома з дітлахами – закрите свято від потаємних очей. Але святий обіцяє незабутні враження чемним дітям. Сьогодні різочок під подушками не було, тож чернігівці за весь рік трималися гідно. Миколаї сідають в авто і крокують пішки дворами міста. Так вони відвідали два десятки домівок малюків. Цього дня Миколай вітав дітей та дорослих і по чернігівських мікрорайонах. Через літ російського мігу дітям довелося спускатися в укриття. Але це зовсім не завадило малечі радіти святу та отримати подарунки від Святого Миколая.
Миколая я зустрів, в ЗСУ він захотів. Ой, ну а поки ми його чекаємо, ручки всі виставляємо і псу патрончику п'ятірочку бігом. Оп, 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 оп. О, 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 віддав, віддав, віддав. Оп, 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 оп.
Миколай приїхав вітати дітей з передової. Сьогодні у його військовому наплічнику цукерки для малечі.
Так співпало цього року, що два таких великих свята для нашої країни, вони справді надпотужні, об'єднані в один день. Тому нам було дуже важливо разом з артистами Військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України за підтримки управління культури і туризму Чернігівської міської ради надати дітям можливість відчути справжнє свято, тобто це День Святого Миколая, і також, звісно, нагадати наше головне свято сьогодення в такий надважкий час – це День Збройних сил України. Попри всі проблеми та негаразди сьогодення, діти повинні відчувати справжнє дитинство.
Дітей розважали помічники Святого Миколая, пес Патрон та сам Святий Миколай, який потім за віршик або пісеньку дарував смаколик.
Святий Миколай, ти справжній чарівник, з мішком великим ходиш, діткам радість даруєш.
А поки діти танцюють з Миколаєм та його помічниками, у Данила інша задача.
Плачущая до врагов.
А взагалі тут хтось був, окрім твоїх однолітків і дітей, з якими ти навчаєшся і граєшся?
Были.
Хто?
Ну, много кого, даже не помню.
Не пам'ятаєш, да? А такий дядько з бородою не приходив з торбою?
Приходив.
Приходив, так а хто це?
Николай.
Миколай, який приходив до дітей в укриття, не сильно вразив Даню. Більше йому сподобалося знайти подарунок під подушкою від рідного Миколая, військовослужбовця тата Олександра.
Короче, я не видел его самого, но увидел, когда потом хотел сбить подушку, и там под подушкой я увидел сладкое.
А до вас приходив?
До мене вже давно не приходять. Ну, якби вік міняється, тобто спочатку приходять до нас, потім приходимо ми в образі Святого Миколая, тому
Пап, а ты посмотрел под подушкой?
там нічого не було.
Нет.
Дуже зручно, що не треба кудись їхати, що прямо на районі, прямо свята приходять до дітей. Це класно, особливо в нинішній ситуації, да, що ну, і дітям така і розрада, і все, наче і в бомбосховищі, але таке свято, ну, це класно, діти радіють, ну, для цього ми якби і живемо.
Цього дня управління культури звернулося з пропозицією провести свято для учнів нашої школи і для всіх дітей мікрорайону. Ми, звичайно, готувались, чекали на це свято, на цей день, але пролунала тривога, і ми скористались оцим укриттям. Військовий центр дуже оперативно зніс сюди всю апаратуру. Було дуже багато костюмованих героїв і провели таке цікаве свято, в якому брали участь і наші діти нашої школи, і жителі мікрорайону, і навіть батьки стояли і підтанцьовували.
А це міський палац культури. Тут Миколай з ангеликами збирає на свято дітей від 6 до 12 років, чиї батьки віддали своє життя в боротьбі за Україну. Спільні фото вони вже як старі друзі з багатьма, адже деякі з них втратили батьків ще з 2014 року і відтоді під особливою опікою у святого. Софія отримує свій подарунок від Чернігівської громади. Вона допомагала Миколаю привітати дітей. Дівчина каже, свята втратили колишню безтурботність.
Таке не дуже відчувається свято вже. До 2022 року було, ну, цікавіше, веселіше.
Миколай – це не лише про подарунки, це тепло і увага, а інколи найголовніше – просто теплі обійми.
Треба настрій.
З Миколаєм сфотографувалися, подарунки отримали, час і до святкового дійства. Програму цього разу не зіпсували повітряні тривоги, і маленькі з захватом могли насолодитися.